У нас е, зменшилась е, кількість е, тренерів. І ми можемо зазначити, що з сімдесяти одної дитячо-юнацької спортивної школи осталось тільки шістдесят шість, які працюють. І тому деякі дитячо-юнацькі спортивні школи фінансують не управління, а громади. І в деяких громадах, і ми розуміємо, це деокуповані громади, взагалі відсутнє фінансування цих спортивних закладів. І тому ми робимо, можна сказати, шаг назад у цьому напрямку. Стосовно виїзду і кількості змагань, у тому році практично сократилось, мабуть, на п'ятдесят або сорок процентів. Можемо зазначити, що у двадцять другому році Харківська область зайняла друге загальнокомандне місце у міністерському рейтингу серед олімпійських та неолімпійських видів спорту, що показує дуже високі спортивні результати нашої Харківської області і виступ наших спортсменів.